Куяльник – один із перших у світі санаторіїв, в якому почали застосовувати грязелікування. Ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році тут робили грязьові процедури за методом хірурга Миколи Пирогова. Минулого століття заросли корпуси на тисячу місць, а поряд із ними в двоповерхових, колись красивих стилізованих будиночках відкрили гуртожитки для персоналу. За цей час тут народилося декілька поколінь. За словами мешканців, наразі в гуртожитках сотні сімей. І сьогодні вони зіткнулися з різким підвищенням оплати за комунальні послуги.
Приватизувати нас не можуть, тому що в нас аварійний будинок.
Просто вот так вот от одного ко второму.
Прописки нормальної у нас також немає.
А, вопрос по поводу воды.
Нас перекидають від одного до іншого.
Так как сейчас вся Украина платит по, по, по одному тарифу, наше начальство подняло нам тариф на пятьдесят гривен пятьдесят шесть копеек за куб.
Питання щодо води: уся Україна платить за одним тарифом, наше начальство нам підняло на п'ятдесят гривень п'ятдесят шість копійок за куб.
Також у мешканців нарікання щодо повірки водомірів. Про її необхідність не попередили, а почали одразу нараховувати за середнім показником, помноженим на число прописаних і на п'ятдесят гривень п'ятдесят шість копійок. І жителі отримали інформацію, що за місяць-два в них виникла заборгованість на тисячі. Незрозуміла ситуація і зі світлом. У гуртожитках, так би мовити, життя тримається на розетках, тому що немає ані теплопостачання, ані газу.
Так как мы дом на электро, полностью мы все, общежитие, мы в зимний период должны платить два шестьдесят четыре за киловатт.
Оскільки ми будинки на електриці, повністю всі гуртожитки, ми в зимовий період маємо платити два шістдесят чотири за кіловат. Такий вже вийшов закон.
Уже вышло по закону. То есть все люди, которые на электросе в зимний период, они, значит, будут платить два шестьдесят четыре.
Тобто всі люди, які на електриці, у зимовий період платитимуть два шістдесят чотири. А ми, як відлюдники тут, платити цих грошей не будемо.
Мы обратно же, как отшельцы здесь, мы, то есть, платить этих денег не будем.
чотири тридцять чотири – ось і все. Ось і всі відповіді.
четыре тридцать четыре, вот и все.
Мешканці вважають, що адміністрація санаторію не приділяє належної уваги їх проблемам.
Платим мы санаторию.
Ми платимо санаторію.
Санаторий нам поставляет воду, свет.
Санаторій нам постачає воду, світло. У нас договір із санаторієм.
У нас договор с санаторием.
У нас жодних прав немає.
У нас никаких прав нет.
Приватизуйте, кажуть.
Приватизируйте. Мы не можем приватизировать.
Ми не можемо приватизувати.
Уже больше двадцати лет дом аварийный.
Уже більше двадцяти років будинок аварійний.
Разом з представниками гуртожитків наша знімальна група побувала в приймальні керівництва санаторію. На жаль, директора застати не вдалося. А в адміністрації від коментарів телебаченню втримались, але поспілкувалися безпосередньо з мешканцями гуртожитків.
Інфоксводоканал дав нам воду. Ви її взяли, компенсували нам за послуги. Цифри я вам показав, ви бачили, такі ж, як у нас. Ви самі зараз це побачили. З технічної точки зору ми можемо вас передати їм повністю на баланс. Але дивіться, для того, щоб вас туди передати, перший пункт – право власності, якого у вас немає.
Мешканці гуртожитків санаторію «Куяльник» вже досить тривалий час потерпають через колізію з документами. Однак містяни не втрачають надії на те, що для них будуть встановлені ціни на оплату житлово-комунальних послуг, такі, як і для інших одеситів.